Сьогодні ми зібрались у цьому приміщенні для того, щоб почастувати наших волонтерів Червоного Хреста. Сьогодні у нас свято, Міжнародний день першої допомоги. Ваш час, ваші зусилля, вони спасали життя і здоров'я людей. Це безцінно. Любі друзі, я дякую вам за ваші щирі серця. Я дякую вам за те, що ви були поруч і робили це великий-великий труд. Щиро дякую усім.
Дуже дякую, Азат Миронович. На самом деле це неймовірна людина з Червоним Хрестом з 14-го року, так? З 14-го року у загоні швидкого реагування. Це людина, яка за що б не бралась, то робить на відмінно. І сьогодні Азат Миронович координує навчання першої допомоги. Низький уклін тобі та всім інструкторам, які навчають тисячі людей сьогодні. І сподіваюся, що сьогодні всі присутні і більшість мешканців Харківщини володіють навичками першої допомоги, мають можливість зупинити кровотечу, відновити серцебиття за порятунок життів. На цьому ордені Українського Червоного Хреста зображений наш волонтер, герой Денис Петренко, який у березні 22 на вулиці Сумська, місто Харків, залишився з жінкою, держав кровотечу. Вона жива. Сьогодні Денис Петренко рятує життя наших захисників, і ми чекаємо на нього з перемогою. Цей орден за номером 01 зберігається на Новгородській 4 і чекає на Дениса Петренка. Харківська обласна організація Товариства Червоного Хреста України висловлює свою подяку Тікусу Анатолію Володимировичу. Це люди володіють навичками першої допомоги та рятують життя людей сьогодні. Дякую тобі. Бондар Олександр Володимирович. І про що б ми не проговорили з Олександром, яке би питання не вирішували, на все є відповідь чітка, на все є виконання чітке, на все є своя думка. І безцінний це і є позивний Олександра. Дуже дякую тобі. Так і є. Це безцінний.
Харченка Наталія Миколаївна. Велосипедна богиня наша, яка під обстрілами на своєму коні металевому такому педалями і пів Харкова, надаючи допомогу. Дуже дякуємо тобі. Мельник Костянтин Олександрович. Цей невеличкий хлопчик і волонтерство підіймав, і першу допомогу, і в загоні швидкого реагування, і заступником голови організації, і ще багато активностей, які ти виконав на відмінно. Дуже дякую тобі. Дуже дякую. Янакаєва Маріна Геннадіївна. Це геройська людина. Маринка дуже професійний інструктор. І низький уклін всій команді ще раз інструкторів. Дякуємо тобі. Дурачевській Тетяні Миколаївні. Це як друга вселенна, там це Красноград. І ми дуже пишаємось тим, що ця вселенна в Харківській області знаходиться. Дуже дякуємо вам. Стоп. Риженка Анжелі Олегівні. Анжела.
Я вже видала сертифікати першим волонтерам. Це догляд вдома. Вони освоїли всі навички, чудово впорались. Проводимо також майстер-класи в Барвінково їздили для вчителів і також для дітей з Панютинського ліцею.
Бикова Анастасія Олексіївна. Настенька, мені здається, що ти у Червоному Хресті більше, ніж Червоний Хрест сам існує у Харківській області. Сластієнко Володимир Віталійович. Наша нова команда, член нової команди. Так скажемо. От, друзі, ще раз хочу наголосити, що це унікальна людина, насправді таке потужне плече, дружнє завжди. Дуже дякую тобі.
Шановний Костянтин Євгенович, шановні присутні, перш за все, дозвольте привітати вас за дорученням голови Харківської обласної ради Тетяни Петрівни Єгорової-Луценко з вашим, скажімо так, професійним святом. Оскільки наш захід дещо неофіційний, то Константин Євгенович нагадував ті дати, на жаль, сумні дати для кожного з нас. А я пригадав 2013 рік, 2014, коли Для вашої організації першочергове глобальне, як тоді казали, завдання було забезпечити продуктами харчування наших переселенців з Луганської та Донецької області. І тоді і Червоний Хрест, і влада була єдина в тому, що це був виклик, з яким ми справилися.
Ми впоралися всі.
На жаль, наша країна переживає складні часи, і знов таки Червоний Хрест йде попереду, йде поруч з військовими, з екстреною службою. Харківський Червоний Хрест є унікальною організацією, тому що є Харківський Червоний Хрест, є Національний Червоний Хрест і Всесвітній. І ми розуміємо ступінь відповідальності кожної з цих організацій, і особлива відповідальність тут, на Харківщині, серед членів Червоного Хреста, які всупереч здоровому глузду, всупереч діючому законодавству, мабуть, так, виїжджали у ті міста, які зараз не можна ще казати. Але ви чітко робите свою справу, справу, за яку ви не отримаєте кошти, ви отримаєте лише людяність і вдячність від громадськості. Тож, побажаю кожному з вас, майте силу, майте здоров'я, і разом ми переможемо ворога, і наша країна буде процвітаючою країною. Слава Україні! Зі святом!
За небайдужість, милосердя, активну громадську позицію, служіння принципам руху Червоного Хреста та з нагоди відзначення Всесвітнього дня надання першої медичної допомоги нагородити заохочувальною відзнакою голови обласної ради цінний подарунок годинник з логотипом голова Харківської обласної ради Малаяна Азата Мироновича, регіонального координатора проєкту «Перша допомога».
Годинник можна любий купити, а от такий не продається. Вітаю вас.
Дякую.
Нагородити. Вітаю. Нагородити грамотою Харківської обласної ради Бондаря Олександра Володимировича, інструктора з першої медичної допомоги. Нагородити грамотою Харківської обласної ради Мельника Константина Олександровича, інструктора з першої медичної допомоги Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Нагородити грамотою Харківської обласної ради Янакаєву Марину Геннадіївну, інструктора з першої медичної допомоги Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Висловити подяку голови Харківської обласної ради Петренку Денису Володимировичу, інструктору з першої медичної допомоги Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Наразі сьогодні відсутній. Висловити подяку голови Харківської обласної ради Тікусу Анатолію Володимировичу, інструктору з першої медичної допомоги Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Висловити подяку голови Харківської обласної ради Харченко Наталії Миколаївні, інструктору з першої медичної допомоги Харківської обласної організації Товариства Червоного Хреста України. Вітаємо! Дякую.
Тетяна Петрівна, скільки ми обговорювали сумісних заходів, питань за цей час, напрямків діяльності. Це людина, яка настільки з першого часу нашого спілкування, вже давно, да, настільки війшла у цей простір, нам обом однаково зрозуміло, наскільки це ефективна система Червоного Хреста у світі, яка знаходиться серед людей і для людей. Це унікально. І люба влада зацікавлена в тому, щоб Червоний Хрест був максимально потужний. Тетяні Петрівні величезне дякую. Дуже дякую. Азат Миронович.
Ще раз дякую усім, хто не байдужий до нашої роботи. Ще раз дякую вам за те, що перші 4 місяці жили з нами, спали на полу, на медичних ношах, зранку до вечора робили свою роботу під обстрілами. І зараз, коли зараз трішки потихішало, ви не складаєте рук, ви працюєте, ви робите те, що спасає життя та здоров'я. Ви незламні і надзвичайні. Я вас усіх люблю.
Браво!